Те, що відбувається зараз між Ізраїлем і Іраном, скоріш за все, може мати для України певні позитивні наслідки.
А поясніть детальніше, які позитивні наслідки? Бо з одного боку, ми вже чули заяву Володимира Зеленського, який заявив, що там 20 тисяч фактично підривачів для російських повітряних цілей нападу для України були передані на Близький Схід Ізраїлю, і як тепер ми розуміємо, для чого. Багато хто говорить про те, що фокус уваги, звісно, збивається на події на Близькому Сході з України. То які вигоди ми можемо отримати в цій ситуації?
Ну, я, власне, щойно про це сказав. Це означає, що Іран буде менше виробляти зброї. І якщо Ізраїль зараз справді порушить всі ці ланцюжки, які вже налагоджені у виробництві балістики, шахедів, снарядів і так далі, які Іран, як ми дуже добре знаємо, передавав Росії, то це для нас величезний плюс. А відтак це означає, що Росія не зможе застосовувати всю цю історію проти України. Тому я тут це бачу саме в контексті військовому, що послаблення Ірану в цьому плані буде невигідно ні Росії, один плюс для нас, ні, власне, самому Ірану, тому що він не зможе протистояти Ізраїлю, і йому буде явно не до того, щоб допомагати Росії.